Активність загалом вона зменшила через втрати в них живої сили. Хоча цього не потрібно недооцінювати і вважати, що якщо вони там втратили, то вони не поповнюють резерв. Ні, вони поповнюють свій резерв, вони поповнюють живу силу, яку вони кожного дня втрачають. Кожного дня там до 10 до 20 ворожої сили, ну, конкретно піхоти, вони втрачають. Ми знищуємо кожну штурмову групу. На даний час зараз проводиться і ми відбиваємо штурм ворожої піхоти. Вони не змінюють тактику щодо залучення там по декілька чоловік до 5. Це штурмова група до 5 чоловік.
Угу.
І ось такими групами вони і так і продовжують намагатися прорвати нашу оборону або зайняти якісь рубежі. Тому ще заздалегідь на підступах до нашої позиції, за кілька сотень метрів ми вже їх виявляємо і працюємо по ними як і FPV-дронами, так і артилерією. Але нещодавно вони почали використовувати, ну, це одиночні якісь такі випадки, техніку броньовану, танк ми відбили, знищили, за нею одразу йде піхота, добиваємо піхоту і так знову там починає піхота штурмувати.
Угу.
Але такі як бронетранспортери, танки, це дуже рідко вони використовують, особливо останнім часом.